Усі йдуть до великоднього багаття, шукають у дворі великоднього зайця, а до пана Флюснуса навідався великодній зайчик. Нарешті настав Великдень. Посеред ночі, коли всі зазвичай сплять, крім пекарів, медсестер і ще декого, мама підійшла до ліжка Елли і ніжно розбудила її. «Елло, мишенятко, прокидайся», – почувся тихий голос мами. У такі моменти почувається так, ніби ви з рідними збираєтеся в далеку мандрівку і тому прокидаєтеся зрання, щоб не застрягти в заторі. «Ну що там?» – пробурмотіла Елла, хоча справді вже знала, що. Цього разу причиною була не відпустка, а Великдень і великоднє багаття перед церквою. Його завжди запалювали у п'ятій ранку, тому що вогонь світить ще яскравіше, коли на дворі темно. Багаття нагадує всім про Воскресіння Ісуса. Коли мама намагалася розбудити Мальте, який був ще тим спаньком, той розвернувся і продовжував спати. «Якщо ви зараз не встанете, то пропустите весь Великдень», – сказала Елла. «Тоді великодній зайчик вирішить, що вам не подобається великоднє свято». Це спрацювало. Мальте завовтузився в ліжку та з криком «Розсідіться» помчав у ванну кімнату. За двадцять хвилин вони вирушили. У Іди і Ленарта у квартиру то внизу не горіло світло. Вони вже давно перебували в церковному, в церковному подвір'ї біля великоднього багаття і зайняли найкращі місця попереду. У Бруно не горіло світло, бо він ще в п'ятницю разом з батьками та крихіткою Анною полетів до Рима, щоб відсвяткувати Великдень із бабусею. У поспіху Мальте ледь не забув свій кошик із великодними яйцями, який хотів освятити. Оскільки вони запізнювалися, поїхали автівкою. «Ех, жодного вільного місця для паркування», – зітхнув тато, але потім нарешті знайшов вільне місце за рогом. Притискаючи до себе великодні кошики, вони помчали до церковного подвір'я. На ньому було багатько людей, священник вітав усіх і розповідав про Ісуса та світло, яке він приніс у світ, про його воскресіння та про свято Великодня. Елла спробувала шукати Іду і Ленарта, але побачила їх з іншого боку, тільки тоді, коли запалили вогонь. Поруч із ними перебував батьки Іди і Ленарта. А Лілі сиділа високо на плечах тата. Елла замахала рукою щосили, щоб Іда й помітила її, а потім пробиратися крізь натовп до подруги. «Подивіться, як гарно», – сказала Іда, показуючи на великоднє багаття, хоча вогонь був ще доволі маленький, і його полум'я осяяло темне небо. «Краще б я залишився в ліжку», – розчаровано сказав Ленард. «Я спробую», – зітхнув Мальте, але хтось наробив стільки галасу, що я впав з ліжка. Звичайно, під, під цим хтось він мав на увазі Еллу, про що Ленард одразу здогадався. Сміючись, він показав на Еллу та випадково штовхнув її. Одне яйце випало з кошика, впало на землю і тріснуло. «О, ні, я не хотів», – сказав Ленард. «Хочеш, візьми моє натомість».
Оближ, похитала головою Елла, бо на великодніх яйцях Ленарта були герої Майнкрафта. Вона вважала, що це не дуже по-великоднівському, і сама з каченят, і саме з каченятами зітхнула Елла і поклала яйце назад у кошик, так, щоб тріщини не було видно. Бідолашне яйце ні в чому не винне, і священник, напевно, може його освятити і таким. Однаково яйце невдовзі з'їдять. Багаття рано вранці затемна. Це справді щось особливе. Тут, щоправда, частенько влаштовували багаття до Святого Мартина чи на сонцестояння, але великодній вогонь все ж був найкрасивішим. І з ним було затишно і не холодно, а замерзти навесні о п'ятій ранку було цілком можливо. Та ще й священник розповідав історію Великодня, яку всі давно знали на пам'ять. Але Великдень не був би Великднем без історії, без великодньої історії, подумала Іда, та враз усміхнулася. І без великодніх яєць теж. Коли священник запалив велику великодню свічку, від вогню кожен охочий міг узяти маленьку великодню свічку та запалити її від, від великої. Її від великої. Поступово навколо великоднього вогнища загорілося багато маленьких великодніх вогників. На горизонті саме сходило сонце, і це було так красиво, що навіть Ленард вражено роззявив рота. Потім священник освятив принесені великодні кошики разом із тріснутим яйцем Елли і побажав усім щасливого Великодня. Іда смикнула Лілі за рукав. Можливо, великодній зайчик саме цієї миті ховає для нас смаколики і подарунки, запитала вона. Лілі замислилася. А вже ж, погодилась вона. Він, бо має робити це таємно, щоб ми його не побачили. Я гадаю, що великодній зайчик спав і зараз просто снідає, сказав Мальте. Щойно він мовив це, його живіт голосно забурчав. Усі сміялися, бо також добряче зголодніли. Добре, що священник приготував какао та каву, запросив усіх поснідати разом. Було дуже затишно їсти біля багаття смаколики з великодніх кошиків, великодні пиріжки з червоним і жовтим джемом, великодніх ягняток у цукровій пудрі, барвисті яйця та шинку, і, звісно, сік, каву та какао. Коли з'їли все до крихти, діти з дорослими вирушили додому, щоб нарешті перевірити, чи завітав до їхнього будинку великодній зайчик. Тим часом усі зовсім розвиднілися. Вже зовсім розвиднілося, а вогнище перетворилося на, вел... на велику купку вугілля. На Бузиновій вулиці тітка Тіта чекала на сходах біля дверей. «Моя люба Тіто, я гадала, що ти завітаєш пізніше», – сказала мама і узяла тітку попід руч. «Ти ж замерзла, мене підвезли, і тому я приїхала швидше, ніж потягом», – пояснила тітка Тіта. «Я приготую чай, щоб зігрітися», – сказав тато Мальте. Й Елли та пішов до будинку.
Ой, як чудово, сказала тітка Тіта і усміхнулася Мальте, Еллі, Ліллі, Іді та Ленарту. А ще, гадаю, час перевірити, чи приходив до нас великодній зайчик. Оскільки дорослі не часто помиляються, друзі прожогом помч... помчали у двір. Тато Мальте пояснив, що великодній зайчик заховав кошик для кожного. Подивіться, чи є ваше ім'я на ньому, сказав він. Якщо знайдете великодній кошик з іншим ім'ям, маєте зберігати схованку в таємниці, чи вдавати, що нічого не бачили, і продовжувати пошук свого кошика. Але я ще не вмію читати, налякано сказала Ліллі. На твоєму намальоване сонце, Ліллі, горобчику, сказала мама, мама Ліллі. Звідки ти знаєш, запитала Ліллі, але за мить вже помчала двором із рештою дітей та на пошуки великоднього кошика. Тому дівчинка й не помітила, як мама трохи зашарілася. Враз Ленард переможно крикнув. Я знайшов, сказав він. Мій великодній кошик, на ім'я, на ньому моє ім'я, і він дістав кошик. З величезним шоколадним зайчиком, безліччю солодощів, барвистими великодними яйцями та невеличким пакунком в обгортковому папері. Він швидко впорався, сказала Елла Іді. Ленарту завжди щастить, але чомусь йому точно не пощастило, сказала Іда. Бо для нього пошуки закінчилися. І вона мала рацію. Взагалі-то пошук кошика був цікавішим за саму знахідку, чи принаймні не менш приємним. Та що там казати, на Великдень усе було чудово. Наступною кошик знайшла Елла, і незабаром після цього Лілі. Кошик Лілі був не дуже складно відшукати, бо їй дуже всього, бо їй було всього чотири роки. Було дуже люб'язно з боку великоднього зайчика просто покласти його під його в кущі. Маленька блискуча рожева щітка для мого однорога та велика для мене. Радісно, радісно вигукнула Лілі. Як великодній зайчик дізнався, Мальта й Іда знайшли свої пакунки останніми і майже одночасно, тож справді ніхто не був останнім. Але однаково це було несуттєво на Великдень. Звісно, всі кошики великодній зайчик поклав багато солодощів, різнокольорових яєць, бо саме таким має бути великодній кошик. А ще там були й невеличкі подарунки для кожного. Ленард отримав спідометр для свого велосипеда, а Мальте – пляшку для води із монстрами. Елла й Іда отримали пенали з зображенням коней із маленькими срібними підковами на застібках. Як чудово! Шкода, що зараз вихідні, та я не можу показати його всім, сказала Елла. Звісно, вона сказала це несерйозно. Хто ж поміняє вихідні на школу? Завтра я візьму пляшку з водою на велосипедну прогулянку, сказав Мальте. Це не лише для школи. Класно. Прогулянка на велосипеді? Сказав Ленард. Я з тобою. Він авжеж хотів випробувати свій новий спідометр для велосипеда. Тільки Лілі нічого не сказала. Вона сиділа у траві, задоволено муркотіла і по черзі розчісувала гриву поні та своє волосся.
Зараз, як це часто траплялося, пан Шлюсус мав би обурено вибігти на двір. Йому варто було поцікавитися, чому всі галасують такої ранньої пори. Лише й у неділю. Тоді, як решта людей намагаються спокійно спати. Проте він лише відчинив свої кімнати на провітрювання, щоб Міммі та Піппі могли насолодитися весняним повітрям. На Великдень пан, навіть пан Шлюсус щасливий, сказала тітка Тіта. Взагалі-то мені його трохи шкода, сказала Елла. Він завжди такий похмурий, а от і ні, усміхнувся Ленард. Він часто бував дуже привітним до мене. А знаєте що? Сказав Мальте. Ну, ми покладімо йому біля дверей маленький великодній кошик. Невдовзі перед вхідними дверима пана Шлюсуса стояв маленький кошик з трьома великодніми яйцями. В ньому одна для пана Шлюсуса, одна для Міммі і одна для Піппі. Про всяк випадок, навіть якщо коти не полюбляють великодні яйця. А оскільки пан Кузе також не, не можна було залишити без подарунка, то і поряд його дверей з'явився невеличкий кошик великоднього зайчика. Як і годиться, ніхто не помітив. Кінець.